У прочитаному євангельському уривку йдеться, як ви чули, про проповідь Господа Ісуса Христа великій кількості людей. І берег озера, де він був, так щільно був зайнятий людьми, охочими послухати проповідь, що Господь повинен був увійти в один із човнів і вже звідти продовжувати повчати народ. Серед рибалок, які працювали на цих човнах, були і його учні – Симон, а також Іоанн і Яків, сини Зеведеєві. Очевидно, що Симон Петро та інші, що були із ним, уже знали Христа, були його слухачами і навіть причисляли себе до його послідовників, проте ще не супроводжували його постійно. Отже, між знайомством учнів із Христом і обранням 12 апостолів минає певний час. І змальована у сьогоднішньому Євангелії подія відбувається саме у цей проміжок часу. Ймовірно, Христос під час проповіді помітив, що рибальські човни порожні, в них немає вилову. Тоді він велить рибалкам закинути сіті ще раз. Петро ж відповідає Господу: «Наставнику, ми трудилися всю ніч і нічого не піймали, але по слову Твоєму закину сіть». Праця рибалок дуже часто є непередбачуваною. Іноді вилов буває великим, а іноді очікування не виправдовуються і взагалі нічого не вдається піймати. І Петро підтверджує, що вони працювали всю ніч і нічого не впіймали. Отже, про що ж ця євангельська розповідь? Невже просто про те, як багато риби було виловлено? Зрозуміло, що євангелісти, які зберегли для нас цю історію, бачать у ній більше, ніж просто розповідь про риболовлю. Звернімо увагу на реакцію Петра, коли він побачив безліч виловленої риби. Симон Петро припав до колін Ісуса і сказав: «Господи, вийди від мене, бо я чоловік грішний». Невже це реакція на великий вилов риби? Швидше зрозумілішим було б захоплення, радість від того, що вдалося виловити так багато риби. Але Петро реагує інакше. Він падає на коліна і просить Христа вийти із човна. Петро вважав себе негідним бути в одному місці із Ісусом. Апостол Лука також уточнює: жах охопив його і всіх, що були з ним, від того вилову риби, що зловили.
Цей страх пояснюється тим, що Петро усвідомив, великий вилов риби має глибоке символічне значення. Передусім це вказівка на силу Божого благословення. Людина може працювати і результату не буде, а з Божим благословенням можливо все. Петро ніби передбачує, що те, що відбулося, не кінець, що Господь зробить ще щось. І дійсно Господь закликає Петра слідувати за ним. «Віднині будеш ловцем людей», говорить Господь. Отже, нинішнє євангельське читання не просто про вилов риби, воно про покликання та про умови цього покликання. Святе Письмо Старого Завіту оповідає чимало історій про покликання до пророчого служіння, яке відбувається через чудеса та видіння. Найяскравіший приклад – покликання пророка Мойсея. І, звичайно ж, у всіх нас є бажання отримати откровення Боже, відчути його явлення через певні чудеса і за допомогою яскравих і разючих образів. Але покликання Петра, як і інших апостолів, відбувається не галасно і не ефектно, а в буденності їхнього життя та праці. Бог відкривається апостолам і всім віруючим у нього у повсякденному житті, нерідко, як зараз ми чули, безпосередньо під час роботи. Як часто усілякі так звані мудреці та вчителі якихось нібито таємних і особливих знань або ж духовних практик розповідають про різні посвячення та осяяння в далекій Індії або неприступному Тибеті, у таємничому Єгипті або у високих Гімалаях. Але церква вчить, що не ми піднімаємося до Бога, це Бог сходить до нас. І якщо безліч інших духовних практик ґрунтується на розвитку своїх сил, своїх здібностей, своїх можливостей вище, швидше, сильніше, то християнська традиція завжди наполягає: Бог сходить до нас, закликає нас, бере за руку і веде за собою. Блаженний Феофілакт Болгарський каже: Бог кожного закликає через властивий і близький йому засіб, наприклад, рибалок через риб. Апостоли просто ловили рибу, робили свою щоденну роботу. Хто знає, про що були їхні думки під час риболовлі. Можливо, у цей час вони молилися, а можливо, теж слухали проповідь Спасителя, який стояв у їхньому човні.
І саме цього разу вони нічого не зловили. Так би мовити, вони зазнали невдачі на своєму робочому місці. А проте в цій ситуації вони зрештою отримують незрівнянно більше очікуваного. Не тільки величезний вилов, але і заклик слідувати за Господом. Побачивши, що сталося, апостол Петро, звертаючись до Христа, промовляє дуже важливі слова: «Я чоловік грішний». Але як же часто ми зустрічаємо людей, які не просто не люблять подібних слів, вони їх ненавидять. Чого це раптом я грішний? Я не грішніший за інших. Як часто священнослужителі чують під час сповіді: «Нічим загалом я не згрішив». Зізнатися самому собі у своїй гріховності, усвідомити свою гріховність дуже непросто. Проте, коли Бог сходить до нас, саме таке відчуття, подібне до відчуття Петра, має охопити нас. Це може бути де завгодно і коли завгодно. У храмі за богослужінням, у тиші домашньої молитви, в човні під час лову риби, у офісі під час роботи і так далі. Всюди присутній Бог у будь-яку годину і за будь-яких умов може торкнутися серця людини. І як важливо розпізнати і прийняти час відвідання Твого. Гостре відчуття гріховності – природний стан людини після зустрічі її з Богом. Навіть найсвятіша людина відчуватиме себе грішною. Коли Господь являється старозавітньому патріархові Аврааму, то останній говорить такі слова: «Я порох і попіл». Кожний, кого відвідає Господь, скаже про себе, що він грішник, і почує, як Господь йому відповість: «Слідуй за мною». Тільки тоді можна йти за Господом і бути його учнем. Тоді, коли ми хочемо позбутися гріха і перебувати з Богом. Петро не тільки говорить, що він грішний, але й просить Ісуса: «Господи, вийди від мене». Нам можуть здатися дивними такі слова. Складається враження, начебто Петро виганяє Христа. Насправді ж Петро виявляє до Христа неймовірну пошану, збентеження і благоговіння перед Ним. Петра в цю мить охоплює таке духовне почуття, що зветься страхом Господнім. Преподобний Максим Сповідник характеризує цей страх як благоговійний сором або трепет, який відчуває віруюча людина.
Саме про такий страх Святе Письмо говорить: початок премудрості – страх Господній. Звичайно ж, слова Петра, звернені до Христа, показують насправді велике бажання апостола бути із Христом, але при цьому і не менш сильне усвідомлення своєї негідності та гріховності, що вселяє в нього трепет перед втіленим Богом, який біля нього з'явився так близько. Бог спочатку випробовує нашу слухняність у дрібницях, так би мовити, у маленьких справах. І коли ми покажемо себе, проявимо себе в малому, тоді Бог дає нам більше. Бо хто вірний у малому, сказано в Святому Письмі, той буде вірним і у великому. Коли Христос велить закинути сіті, апостол Петро наче висловлює сумнів, що веління Христа матиме результат. Але одразу ж, послухавшись Господа, закидає сіті. І витягує він невід з величезною кількістю риби. Явивши віру і послух Христові, апостол Петро закликається до незрівнянно більшого, до того, щоб бути ловцем людей. Це покликання Господом Петра розкриває символічне значення великого рибного вилову як пророцтва про незчисленну паству, яка навернеться до Христа через апостольську проповідь по всьому світу. Не випадково саме образ риби вже в ранній період церковної історії використовується як один із символів християнства, а зображення човна у християнському мистецтві розуміється як символ церкви, того ковчега Божого, того місця спасіння. Заслуговує на увагу ще одна важлива для повчання деталь сьогоднішнього євангельського читання. Господь своїм благословенням дає апостолам великий вилов. І, здавалося б, як за нашим людським розумінням, апостоли мали б прикути свою увагу саме до свого придбання. Але в цій євангельській історії ми бачимо зовсім інше. Утримавши великий вилов, апостоли полишають його. І як уточнює євангеліст, відразу ж після того, як човни припливли до берега, рибалки-учні залишили все і пішли за ним. Так само і у житті кожного з нас. Господь може дарувати нам численні і величезні блага, які часто для нас є дуже бажаними, але зараз же покликати нас до чогось ще більшого і ще вищого. І це стає для нас тим випробуванням, яке Господь пропонує нам. Ось, людино, даю тобі в достатку те, чого ти хотів. Бери і володій, але можеш залишити все і слідувати за мною.
Єпископ Касіан Безобразов, тлумачучи сьогоднішню євангельську розповідь, пише, що перед апостолами, по суті, поставлено вибір: або тікати від Ісуса, залишитись із світом, або полишити світ і піти за Ісусом. А проте Христос закликає святих апостолів і всіх нас слідувати за Ним для того, щоб дати нам ще більше, ніж те, що мали, дати нам спасіння нашої душі. Адже яка користь людині, коли вона придбає весь світ, а душу свою занапастить? Тому, хоча апостолам було явлено, що благословення Боже подає і матеріальні блага, але зараз же Господь показує і закликає їх стати на інший шлях, шлях цілковитого послуху і служіння Богу. Нехай же і всім нам, тим, хто чув сьогоднішнє євангельське читання, Спаситель подасть мудрість і сили вибирати правильний шлях, шлях, який приведе нас до життя вічного, у місце явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, якому слава на віки віків.